29 серпня відбулося чергове засідання виконавчого комітету міської ради. Міський голова Геннадій Глухманюк запросив присутніх хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих захисників України. На порядку денному засідання понад 30 питань. Серед головних – підготовка громади до осінньо-зимового періоду. Згідно розпорядження міського голови, всі підприємства житлово-комунального господарства, паливно-енергетичного комплексу та об'єкти соціальної сфери розробили відповідні заходи, які наразі виконано на 90%.
Особлива увага при цьому приділена питань підготовки котелень. У нас підготовлено дві котельні, які забезпечують основну масу опалення соціальної сфери. Це школи, садочки. Проведено ремонтно-профілактичні роботи мереж. Всі мережі знаходяться в справному стані. Проведено випробування на герметичність. Генератори вже встановлені на котельнях, йде процес підключення їх.
Ретельно готуються до роботи в осінньо-зимовий період комунальні підприємства. Теплоенергетик на випадок перебоїв зі світлом у котельнях встановив генератори, які подаватимуть тепло закладам освіти та адміністративним будівлям. Паливо для їх роботи законсервовано та на зберіганні. Міський голова акцентував увагу на укладенні договорів щодо постачання газу до центральної тепломережі та котелень закладів освіти. Також на своїх об'єктах встановлює генератори підприємство «Водоканал». Міський голова дав завдання змонтувати таку систему резервного живлення, щоб у випадку надзвичайних ситуацій забезпечити безперебійним водопостачанням все місто.
Прорахуйте 119 центр міста і міські вулиці, так щоб якщо буде надзвичайна ситуація, щоб ми могли зробити аварійне водопостачання.
Члени виконкому надали дозвіл на виготовлення проєктно-кошторисної документації на нове будівництво твердопаливної блочно-модульної котельні. Мова йде про відновлення роботи котельні в разі блекауту для забезпечення теплом окружної лікарні. Ретельно готується до зими комбінат комунальних підприємств. Вже заготовлено піщану сольову суміш, яка в разі погіршення погодних умов може знадобитися для посипання доріг. Про свою роботу прозвітували поліцейські офіцери громади за перше півріччя цього року. Члени виконкому заслухали питання про підсумки виконання програми соціально-економічного розвитку громади. Також заслухали інформацію про підготовку закладів освіти до нового навчального року та затвердили мережу закладів освіти. Геннадій Глухманюк наголосив, що потребують перевірки дошкільні заклади на предмет відвідування дітей.
Ми формуємо мережу під ті заяви, які подали батьки. Потім по цій мережі йдуть витрати місцевого бюджету, за що нам зробили зауваження, не просто зауваження, а дали припис коригувати ці всі питання. Хто буде нести за це відповідальність? Я не знаю, батьки не несуть за це відповідальність, то, що витрачається Кошти місцевого бюджету не по призначенню. Ви взяли штатне опалення, тримаєте прибиральниці, няні, вихователі. Так?
Так.
А вони дітей не привели. Оплата праці пішла, харчування пішло, опалення пішло. Хто несе? Батьки не несуть відповідальність. Ви несете юридичну відповідальність, а я несу політичну відповідальність. Якось потрібно враховувати ці моменти, і все ж таки ми зобов'язані забезпечити всіх дітей, які потребують садочок, які батьки працюють і мають рано завести дітей в садочок, піти на роботу і йти з роботи забрати дітей з садочка. Перевірте всі заяви, бо є зауваження, що є заяви на ті сім'ї, які навіть відсутні, не проживають в нашій громаді і не проживають взагалі на території України, а заяви на них подані. Хто цими приписками займається, я не знаю, а ви, будь ласка, вивчіть це питання.
Добре, ми розберемося, вивчимо.
Добре?
Да.
Члени виконавчого комітету затвердили проєктну пропозицію на встановлення меморіальних дощок, розглянули ряд питань щодо захисту прав дітей. З кожного прийняли відповідні рішення.